Друзі, вітаю! Вибухи по всій Росії. Путін зібрався за кордон. А Збройні сили України вчора закріпилися на лівому березі України. Підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок, і ми з вами все проаналізуємо. Але спершу я хочу подякувати кожному із вас, хто давав свої гроші для того, щоб ми з вами разом підтримали 93-ю бригаду. Ми з вами зібрали 1 070 000 гривень. Зараз падають останні гроші. Ці додаткові гроші будуть для кріплення для цих протитанкових гранат і плюс, ну, там кріплення недорогі, по 500 гривень. Але, типу, плюс ми це додамо, ще купимо кілька дронів. В середньому, я думаю, що ми ще купимо 3-4 дрони точно. І це буде нормально, там трошки докладемо і буде взагалі супер. Хлопці дуже радіють, передають всім нам вітання, дякують. І насправді РЕБ буде за тиждень, решта трошки пізніше. Одним словом, процес пішов. Тому, друзі, дякую кожному із вас, дякую за ваші гроші, підтримку, донати і те, що ви надихаєте Збройні сили повертати наші території і повертати наших співгромадян. Власне, щодо новин та аналітики, яка зараз зібралася. Перше і найголовніше – це те, що по Росії прилітало по всій території. Сьогодні росіяни дійсно не могли спати спокійно. Давайте чесно, ми теж сьогодні були в Київ прильоти, але росіяни бомблять то супермаркети, то ще якусь історію. Ми все ж таки робили більш точні, красиві і правильні удари. Це нафтобази, прильоти по аеродромах, де стоять літаки. Ну, для прикладу, Псков. Там найпотужніший удар потрапив в військово-цивільний аеропорт. Заявлено про пошкодження 4 літаків Іл-76. Крім того, відомо про пожежу на території другої бригади спецназу ГРУ у Проміжках. Брянська область. Місцеві звітували про те, що збиті 3 БПЛА начебто. Але також пишуть про пожежу на Брянському заводі Кремнієвий ІЛ, що є найбільшим виробником мікроелектроніки УРФ. Калузька область, регіон, нібито, як пишуть їхні видання, атакували два дрони. Перший збили, другий влучив в резервуар для нафти у Дзержинському районі. Московська, Орловська та Рязанські області працювало ППО. Мер столиці російської Собянін заявив, що один дрон начебто збили, що прямував у бік Москви, порешті він уникнув відповідей на запитання. Також окупанти заявили про атаку морських дронів на Севастополь. Вибухи лунали в районі Севастопольської бухти. Одним словом, великий град українських дронів полетів на територію Росії. Більше того, наші зараз говорять, що будуть ще їх бити Нептунами. Наші говорять про те, що будуть бити їх іншими і дронами, і ракетами. Одним словом, літній дощ закінчився, за день другий зустрічайте осінній. Будемо бити чесно і справедливо. В будь-якому випадку Це наше завдання — наводити жах і хорор на території Росії, робити так, щоб вони мотивували свою армію повернутися. Друге, щоб вони відчували, що війна йде на їхній території також. Третє, щоб вони просто знали, який смак війни. Хоча, давайте чесно, українці не б'ють по мирних містах, українці не б'ють по мирних об'єктах. От, а те, що знищується, це військові бази, нафтобази, ну і аеродроми, де якраз таки стоїть російська військова техніка. Путін зібрався за кордон. Нарешті старий Кабаєв виїде хоча б кудись, тому що він, отримавши ордер за викрадення українських дітей, українські діти посадили Путіна в Росії, скоро посадять до в'язниці. Але зараз він зібрався до, ви правильно вгадали, до Сі Цзіньпіна. Про це пише Блумберг. Путін поїде в Китай. Він злякався їхати в Туреччину, він злякався їхати в Південну Африку. Ну, нічого, я думаю, 93-я бригада точно привезе його десь в Україну під Бахмут в мішку і посадить на бутилку. Ну, але поки що він їде в Китай. Президент країни-агресора Путін погодився відвідати Китай. Цей вояж стане його першою поїздкою. Кремль готує візит Путіна до Китаю на форум «Один пояс, один шлях». Це китайська програма розбудови інфраструктури в кредит по всьому світу. От, наприклад, Шрі-Ланка так будувала в кредит порт, що зараз цей порт став військовим, а не транспортним і на 100 років <laughs> належить китайцям, бо шрі-ланкійські політики не змогли виплачувати цей кредит. Ну, можливо, кредит ще на порт вони б ще могли виплачувати, але вони попросили таку велику долю відступних і бонусів корупційних, що кредит переріс в нереальний для шрі-ланкійського бюджету розмір. Ну і китайці кажуть, ну окей, можемо забрати. Одним словом, One Belt, One Road, як його називають англійською мовою, один пояс, один шлях, це суперпроект Сі Цзіньпіна, який має зв'язати шовковим шляхом весь світ, всюди, де Китай може дотягнутися по суходолу, всюди він хоче запустити цей проект. Ну і зрозуміло, що покликали туди маленького стрьомного кремлівського путінського диктатора. Власне, він прийняв запрошення глави Сі Цзіньпіна взяти участь у цьому і повідомив про те, що хоче приїхати, ну і більш за все, що, напевно, буде намагатись туди приїхати і прибуде. За словами двох співрозмовників, президент Російської Федерації готовий відвідати лише ті країни, де його спецслужби можуть повністю гарантувати його безпеку, ну і, власне, вважають, що Китай є одним із них. Путін не залишав Росію після того, як суд в Гаазі оголосив про ордер на його арешт у березні у зв'язку з незаконною депортацією українських дітей. Українські омбудсмени, українські громадські організації, але Багато в чому саме омбудсмени якраз таки доганяють Путіна по всіх континентах, доганяють Путіна всюди, де тільки можуть, по судах і міжнародних інстанціях, для того, щоб зв'язати його по руках і ногах і в кінці запроторити до в'язниці. Ну, більше того, зараз всі говорять про те, що дійсно цей ордер є насправді дуже-дуже серйозним. Він сильно обмежив Путіна і дійсно українські діти б'ють Путіна в пах. Власне, ще одна історія, яка передувала цьому. Минулого тижня очільник Росії пропустив саміт БРІКС у ПАР. І, що теж дуже важливо, Путін сказав, що не візьме участі в великій зустрічі в Індії. Це він повідомив Нарендрі Моді. От, участь у саміті G20 наступного місяця. Хоча Індія не є підписантом Римського статуту, от, і на підставі цього не видасть Гаазькому суду. Але Путін все рівно злякався їхати в Індію, тому що це демократична країна, а не автократія, де, власне, він може почувати себе в безпеці. Ну і третя історія, яка мене дуже надихає, я думаю, ви бачили це прекрасне відео, як наші два військових ЗСУшники на лівому березі Херсона встановлювали на прекрасному флагштоці український прапор. Хлопці вже опановують лівий берег, готуються до його повної деокупації, готуються атакувати і давити ворога. Ну, як мінімум, в ті населені пункти, куди вони зайшли, це лівобережжя Херсонщини, вони вже, скажімо так, непогано просуваються, встановлюють прапори і далі давлять російських ворогів. З деяких населених пунктів, де були російські адміністрації, їх почали вивозити. Ну, багатостраждальний сальдо, як пишуть місцеві борди, єдиний кандидат, який залишився живим. Поки що. І це все точно буде поправлено Збройними силами України. Друзі, наразі це все. Це коротка інформація. Ми ще з вами точно вийдемо скоро на зв'язок. Я дуже дякую за збір. Цей мільйон ми з вами зробили дуже швидко, яскраво і красиво. Зараз цей мільйон буде відправлятись на передову, на Бахмутський напрямок для наших найкрутіших, топовіших хлопців з 93-ї бригади, які точно знають, як класно бити ворога ще з 14-го року. Ось тепер точно повіє холодний вітер, повіє вітер з Холодного Яру. Дякую вам, кожному з вас. Я от чесно, мене телефон сідав до обіду, тому що я не відключав ось ці пуші, меседжі від Монобанку. Я бачив кожний, кожний донат. Я бачив, як ви скидали, я бачив, як ви давали гроші, я бачив кожне прізвище. І знаєте, напевно, це дуже важливо бачити і розуміти. І ти бачиш, є незнайомі люди, когось я гуглив, є люди, які просто підписувались котиками, є люди, яких я знав, що це підписники з Ютуба, я знав, що це друзі, яких я знаю в житті, що це друзі з Ютуба. Одним словом, це був класний тиждень, навіть менше, ніж тиждень. Ми з вами швиденько і красиво це зібрали.
Будемо робити ще такі гарні справи. Зараз владнаємо з цими, підписуємо всі документи, відправимо виробництво, відправимо на фронт. Одним словом, будемо працювати і на нашу перемогу, і на полі бою, і в політичному, значить, щоб наша країна була сильна, потужна, класна, і щоб наші вороги нам заздрили, як круто ми тут живемо. Але для цього треба спочатку перемога. Друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!